Як ми масштабували проект на 2000% за півроку? До нас звернувся клієнт із запитом: є можливості для масштабування, але збільшення бюджету не приносить очікуваних результатів. Наша задача — змінити підхід до просування. Ми провели аудит рекламних кампаній у Google Ads, виявили неефективні кампанії та розробили нову стратегію запуску. У перший місяць навели порядок у рекламному кабінеті, вимкнули кампанії, які не дають результату, оптимізували ті, що працювали, протестували креативи з новими заголовками, описами, аудиторіями та графікою, зосередилися на просуванні топ-категорій. Це дало результат. Масштабували бюджет на 44,7% та підвищили ROAS з 313 до 361%, виконавши поставлені KPI. Але ми не зупинилися на досягнутому. Під час аналізу фіду помітили, що понад половину товарів не показувалося в рекламі. Їх відхилив Merchant Center через помилки в налаштуваннях. Разом із технічним спеціалістом зібрали новий фід, додали параметр Sale Price, впорядкували формат цін, налаштували вивантаження всіх варіантів товарів із атрибутами, додали вагу в назви та посилання. Це дозволило розблокувати всю товарну лінійку для реклами. Далі розпочали етап масштабування та нарощування бюджетів. За наступні 3 місяці бюджет збільшився на 427%, а ROAS виріс до 560. Google Ads став головним каналом продажів. Це результат дієвої тактики, якісного продукту та правильно налаштованої технічної бази. Шукаєш команду, яка ніколи не зупиняється на досягнутому? Пиши нам.